Ну, сьогодні ми вже другий раз проводимо набір до нашого клубу, і ви бачили, як в прошлий раз, так і тепер у нас багато дітей. Сьогодні взагалі прийшло дві тисячі восьмий — дев'ятий рік більше двадцяти дітей, тому що наша, наш клуб попав в еліт-лігу і, напевне, хлопці ті, які не попали до еліт-ліги, прийшли до нас. Також ми сьогодні набираємо дві вікові категорії дві тисячі вісімнадцятий — дев'ятнадцятий рік. Це будуть, будуть у нас нові команди. Наша мета, щоб більше дітей залучити до футболу. І, напевне, що ті діти, котрі будуть у нас займатися, колись будуть грати в нашому клубі.
Де грали раніше?
Ф К Бориспіль.
Ф К Бориспіль.
Ф К Бориспіль.
Понятно, ви друзі, да?
Да.
Е, Чого ви вирішили прийти до Лівого берега? Де знайшли про нас, де, де бачили?
Та багато грали проти них і, ну, перспективна команда.
Ну, те, що можу сказати, перспективна команда, і давно слухав про цю команду, дуже подобається.
Ну, друзі підсказали, що набір.
І як вам взагалі інфраструктура Лівого берега, як вам клуб, що, що більше всього подобається в клубі?
Та все нравиться, ну, цвіта, трибун, <laughs> стадіони,
А ще що?
форма, <laughs> команда.
Все подобається, дуже сильне сочетання клубу, дуже гарне. Ну і сам клуб в цілому дуже хороший.
Все ідеально, перфект.
Наш клуб дебютний сезон буде грати в еліт-лізі, і тому, напевне, як я раніше казав, що прийшло багато дітей старших вікових категорій. Ми розмовляли з керівництвом ДЮФЛУ, якщо у нас буде багато дітей, то ми ще плануємо декілька команд Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять заявити в першу лігу ДЮФЛУ. Ну, мета наша, щоб чим більше дітей, щоб ми були на перегляди, чим більше дітей буде, тим більше шансів у нас вибрати когось найкращого.
Мене звати Аліна Бабич, я мама футболіста дві тисячі десятого року Єгора Бабича.
Розкажіть взагалі, звідки дізналися про футбольний клуб «Лівий берег»?
З інстаграму дізналася.
Е, Що саме вам тут сподобалось? Чого ви вирішили привезти дитину на набір?
Ну, тому що сильна, сильна команда дві тисячі десятого року, бачили їх ігри, класний тренер, класні поля, ну, взагалі клуб розвивається, ну, подобається.
Я з задоволенням дивлюся, коли мені телефонують дівчата, я приглашаю всіх, щоб, е, будь ласка, приходьте, тому що наша команда, я так мрію, як ми і всі, що колись буде грати в прем'єр-лізі, і обов'язково ми повинні мати жіночу команду, тому ми хотіли би, щоб дівчата були у нас, були, були нашими вихованками, і, напевне, колись та, а одна із дівчат, ми маємо в молодших вікових групах вже дві дівчинки, зараз прийшла в старшу вікову групу дівчинка. Напевне, колись, може, буде вона капітаном команди «Лівий берег» жіночої.